Привіт. Я підсяду ближче. Дай мені подивитися у твої очі, доторкнутися холодними пальчиками твого підборіддя і підняти твоє красиве, неповторне обличчя догори. Я поцілую тебе у губи, залізу під шкіру і заповню собою кожну клітину твого організму. Я буду не завжди лагідною, однак обережною. Тепло розтікатимусь венами і артеріями, змушуючи твоє серце пульсувати у такт музиці. Музика. Вона допоможе відчути мене усіма фібрами твоєї душі. Слухайся, дай стати частиною тебе і заповнити твою порожнечу. Можливо, я навіть зможу полікувати твої рани. Пройду з тобою шлях усвідомлення болю і покажу, як важливо мріяти. Думаєш, забагато взяла на себе? А чи під силу це мені? Я поезія. Мені під силу чимало. Лише відкрий серце мені назустріч. Привіт. Я підсяду ближче. Дай мені подивитися у твої очі, доторкнутися холодними пальчиками твого підборіддя і підняти твоє красиве, неповторне обличчя догори. Я поцілую тебе у губи, залізу під шкіру і заповню собою кожну клітину твого організму. Я буду не завжди лагідною, однак обережною. Тепло розтікатимусь венами і артеріями, змушуючи твоє серце пульсувати у такт музиці. Музика. Вона допоможе відчути мене усіма фібрами твоєї душі. Слухайся, дай стати частиною тебе і заповнити твою порожнечу. Можливо, я навіть зможу полікувати твої рани. Пройду з тобою шлях усвідомлення болю і покажу, як важливо мріяти. Думаєш, забагато взяла на себе? А чи під силу це мені? Я поезія. Мені під силу чимало. Лише відкрий серце мені назустріч.